Такі речі, вони зараз дуже рятують нам життя наших хлопців.
тридцять дронів різних моделей та РЕБи для військових. Чернігівська громада передала одній з військових частин обладнання на суму понад шість мільйонів гривень. Загалом, завдяки платникам податків, місто цього року змогло надати допомогу понад двом десяткам військових частин на суму більше чотирьохсот мільйонів гривень, повідомляють у муніципалітеті.
Я хотів би, щоб вони всі знали, що громада Чернігова з вами. Ми чим можемо, допомагаємо. У нас в цьому році чотириста мільйонів гривень, в наступному буде не менше. От сьогодні ми передаємо вашій частині. Це тридцять різних дронів, це і мавіки і звичайні, і мавіки такі дуже потужні, вони із, з екраном відразу.
Аутел Mavic три Т ночний і, і звичайний.
Да. Ну і звичайні. тридцять штук, да, якщо я неправильно.
Так.
І два потужних реби, три даже, да, потужних реби, які це захист, це очі, розвідка і, по суті, це врятовані життя і виконання бойових завдань і доручень.
І
Тому побажання, передавайте вітання всім хлопцям, всім дівчатам, хто служить, передавайте вітання. Громада з вами, громада підтримує, громада допомагає, Чернігів допомагає. І побажання тільки одне: якомога швидше, живі, здорові, з перемогою, неушкоджені всі, щоб поверталися додому, ми зустрінемо і зробимо все від нас залежне, щоб вони якомога швидше адаптувалися в нормальне життя. А сьогодні це надзвичайно важливо, і е, це наш внесок в наближення перемоги України, внесок громади Чернігова. Ще раз тисну руки.
дуже вам, дуже, дуже вам вдячні.
Дякую за подяку.
Ми взагалі, коли це все починалося, ми захищали місто Чернігів, були, були в Чернігові.
Я знаю, ми спілкувалися.
І тільки разом, тільки разом з вашою допомогою ми переможемо.